Вітаю! Мене звати Світлана. Маю свій невеличкий проект, пов'язаний з продуктами харчування, який наразі просуваю. Займаюсь більше 6 років налаштуванням таргетованої реклами Facebook, Instagram для малого та середнього бізнесу та налаштуванням Google реклами. Хочу подякувати Василю Волошину за його експертність на ринку спеціалістів. Це той спеціаліст, який може закрити будь-які питання, все, що стосується реклами Google. Зверталась до нього два рази. Минулий раз це був минулого тижня. Був певний запит, який нестандартний. Треба було новий Merchant Center, певну категорію товару завантажити через Google таблиці. При цьому, що посилання та фотографії товару дістати зі свого сайту було неможливо. Дякую за оперативність. При зверненні до Василя Волошина через 30 хвилин ми вже вийшли в Zoom. 30 хвилин консультації, питання закрите, прайс працює, клієнт отримує замовлення. Тому Василь Волошин в таких випадках для мене як друга техпідтримка, яка завжди оперативно може допомогти та підсказати певні нестандартні запити. Ще особлива подяка допомоги його ЗСУ та підтримку. В наш час це дуже важливо. Мені, як нікому, це теж дуже близько, так як я дружина військовослужбовця. Тому ще раз дякую. Якщо виникають нестандартні питання, чи ви хочете проконсультувати, звертайтесь до Василя Волошина. Він завжди знайде і підскаже вихід з будь-яких незакритих питань, що стосуються Google реклами.